Сучасні народні прикмети Київ Edition. Якщо у вас став занадто привабливий графік відключень світла, та й взагалі їх майже немає, ви зі світлом цілий день, то прогнозуються опади у вигляді шахедів, калібрів та орешників. Ну а що ти, бляха, сидиш зі світлом, водою та опаленням? Давай трошки побудемо в мезозої і посидим без усього цього, правда? А якщо ти вирішила перенести миття голови на завтра, то вітаю, це до відключень водопостачання. Але зате ти можеш спробувати той самий сухий шампунь, про який давно мріяла, або зачіски у стилі Белли Хадід. А якщо у тебе, як і у мене, не вистачає волосся для таких зачісок, то просто є шапка. Да, навіть в приміщенні можна ходити в шапці, якщо хто не знав. А якщо ти вирішила не купувати ту саму теплу зимову піжамку, а вирішила зупинитись на такому сексуальному, гарному тонкому пеньюарі, то це до відключень опалення. Але не переживайте, на такі випадки є дуже еротична комбінація з цього пеньюара та мега теплого махрового халату зверху. І звісно, ці всі події до того, що нам скажуть, що треба виїжджати за місто, але куди виїжджати за місто, ніхто не скаже, тому що тримайтеся. Та пишіть в коментарях, які нові народні прикмети помітили ви всіх цьому.